Привіт! Любиш авокадо? Не знаєш, як його вибрати? Тоді це відео для тебе. Чи знаєте ви, що авокадо має багато сортів, воно різні по вкусам і має різний склад, но і користь для організму теж різна. Давайте розбиратися. І це на наших полках в супермаркетах можна знайти взагалі, два види. Це такий темний хас, у нього шкірка така не гладка, така більш темна-коричнева, да? Вот. Але внутрі вони такі м'ягенькі, кремові, маслянисті. Більш класичний авокадо. Гладенький, подібний до грушки, внутрі світленький, але водянистий. І так, погнали далі. Яка ж користь і яка різниця? Якщо ти хочеш більш мононенасичених жирів, омега-9, то вибирай оцей. Оцей менше жирів, більше води. І підходить він для людей, які на дієтах, на детоксах. Цей краще знижує поганий холестерин і краще живить клітковину. За смаком ніжний, горіховий, насичений. Тут же легкий, свіжий, іноді трав'янистий. Текстура кремова, ідеальна для намазок і салатів. Ну а цей підходить для нарізок. У нього така більш щільніша. І так робимо висновки. Хас більш жирний, ситний і поживний. Це легкий для травлення. Які ж вітамінчики у наших авокадо? Це, як казала, омега-9 для нашого серця і гормонального балансу. Це вітамін В6, калій, магній, Е, С. Це для шкіри і для зору антиоксиданти, клітковина. І одна порція авокадо – це як у нас кремушек для нашого тіла, бо він живить, зволожує і знижує рівень цукру. Як вибрати авокадо? Хас. Шкірка в нього повинна бути темно-зелена або фіолетова, і при натисканні повинна бути, ну, відчувається, що він трошки м'який, але палець не сильно туди входить, да? Не тисне туди. Тут же повинен бути такий зелений колір, і він більш такий пружний, достигає він довше. От, тому можна купити і покласти в кімнатну температуру там, на 5 днів, а потім вже до холодильника. І так само звертайте на оці попочки. Повинні бути зелені, бо тут він у мене вже досить довго є, тож такий коричневий, це вже довго його. А яке авокадо саме ви любите? Напишіть в коментах. І підписуйтесь, будете більше знати кориснішої інформації. Пока!